І друге питання, на мою думку, дуже важливо. Відновлення роботи туберкульозного диспансера. У нас ніхто не хоче, може знати, у нас не епідемія, у нас пандемія туберкульозу. Якщо ми не лікуємося від туберкульозу, це не значить, що ми вже не носимо паличку Коха в собі. Після того, як закрили тубдиспансер, смертність по туберкульозу збільшилась вдвічі. Про рак не говоримо. Ми говоримо тубдиспансер. Збільшилась вдвічі, так? Чим це викликано? Захворювання в нас дуже велике. Кажуть, що є відкрита закрита форма туберкульозу. Це неправда. Є туберкульоз резистентний до антибіотиків і до ліків, а є такі, що піддається лікуванню. Якщо цей хворий з таким туберкульозом піде в нашу лікарню, районну, зробити навіть снімок чи аналізи. Він три рази кашельнув, і оті всі дітки, дорослі, які прийшли О Р З, там, легені, ще щось, ослаблений імунітет. І ця паличка вже в них, і вони навіть не знають звідки. І немає значення, чи ти їш червону ікру, чи ти їш черствий хліб. Це все одинаково. Нам необхідно районна рада, міська рада, всі ми разом, хто тут живе, маємо поновити роботу диспансера. Не тільки через те, що там треба, але там знаходиться ще маленький наш реактор. Знаєте? Не знаєте, мабуть, не знають люди. Там знаходиться у нас апарат, який робить рентген, і його треба обслуговувати. Якщо його для того, щоб демонтувати, там сто чи двісті тисяч треба. А якщо його не обслуговувати, може бути біда. От якщо ці два питання вирішаться, туалети не будуть знати значення. Я думаю, що наш міський голова за тиждень часу може це зробити. Це не проблема для нього. Е, атомну реактори перестануть будувати. Куча грошей зекономиться. Мабуть, не всі знають, що там реактори мали стояти російські.
Ну що ж, поки що давайте ми призупинимося, аби дати можливість відповісти. Домовились? Ви залишайтеся, матимете можливість прокоментувати відповідь, якщо вже... Що? Коли? І, власне, якщо люди про це питають, значить у цьому насправді є е, реальна потреба. Чи є можливість якось вплинути на відновлення його роботи, я так розумію? Пане Василю, давайте з вас почнемо.
Я вам хочу просто сказати, що щоб розуміли, що всі ті заклади, які знаходяться на території міста, вони не є комунальною, комунальною власністю міста. Частина закладів, не міста, да, не району, це частина закладів є підпорядкована для обласної ради. І от питання щодо відновлення роботи туберкульозного диспансеру, це саме питання обласної ради. Але так як ми бачимо, на жаль, ну, реформи проводимо, скорочуємо все, що можна. І так само питання прийшло до туберкульозного диспансеру. Я думаю, що це більш всього питання треба задавати до області, а не до керівника міста чи навіть до керівника району.
Ну, тобто, таким чином ми можемо передати палкий привіт в лапочках до наших обласних депутатів та, власне, керівництва обласної ради. Панове, тут острожани дуже просять протитуберкульозний диспансер.